Щоб протистояти російській загрозі, Сполучені Штати вирішили розмістити ядерну зброю у Великій Британії. Ядерні ракети вивели звідти ще у дві тисячі восьмому році, коли вважали, що загроза холодної війни з боку Москви зменшилася. У світі існує сто дев'яносто п'ять країн та ядерною зброєю володіють менше п'яти відсотків з них. За неофіційною назвою це такий собі ядерний клуб. Хто до нього увійшов, де зберігається найсмертоносніша зброя людства та у кого найбільше ядерних боєголовок, у наступному сюжеті.
Вже не перший рік російський диктатор Володимир Путін брязкає зброєю та погрожує світу ядерною війною. Він обіцяв застосувати усі доступні засоби, якщо хтось наважиться зазіхнути на територіальну цілісність федерації. Чи настільки безпідставні його погрози? Росія – одна з країн, яка входить до так званого ядерного клубу. За даними Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру, станом на початок минулого року у Росії було п'ять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять ядерних бомб. Із них чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять готові до використання. Країна-агресорка має міжконтинентальні балістичні ракети, які за лічені хвилини можуть долетіти до іншого континенту. Мова йде про Ярс із дальністю польоту одинадцять тисяч кілометрів. Авангард – сучасніша розробка, яка має замінити Ярс. Булава – ще одна нова розробка ворога, яка вже на бойовому чергуванні. А ще є Воєвода із дальністю польоту шістнадцять тисяч кілометрів. Загалом же ядерна зброя є у дев'яти країн. США володіє нею з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Росія – від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого, Велика Британія – тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого, Франція – з тисяча дев'ятсот шістдесятого. На озброєнні Китаю ядерні боєголовки з'явилися з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, Індії – з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Пакистан володіє ядеркою від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, ка ен де ер – від дві тисячі шостого. Неофіційний член цього ядерного клубу – Ізраїль. дев'яносто відсотків усієї ядерної зброї знаходиться у Сполучених Штатах та Росії. США мають п'ять тисяч двісті сорок чотири ядерних боєголовки, Велика Британія – двісті двадцять п'ять, Франція – двісті дев'яносто, Китай – чотириста десять, Індія – сто шістдесят чотири, Пакистан – сто сімдесят, ка ен де ер – тридцять, Ізраїль – дев'яносто. Окрім цього, є ще країни, які зберігають на своїй території ядерну зброю. Так, ядерні боєголовки від США розміщені в Італії, їх тридцять п'ять, двадцять у Туреччині. Бельгія та Німеччина зберігають по п'ятнадцять боєголовок, у Нідерландах також п'ятнадцять. І лише одна країна зберігає ядерні боєголовки Росії – це Білорусь. І скільки їх там – невідомо. Ще є Іран і М'янма, країни, які офіційно не володіють ядерним потенціалом, однак відомо, що Іран має достатньо матеріалів для того, аби виготовити ядерну зброю. Крім того, він має навіть власну ядерну програму, а підозру на розробку зброї демонструє вихід країни у дві тисячі двадцятому році з рамок угоди, яка обмежує створення атомної та ядерної зброї. М'янму підозрюють у розробці ядерної зброї у Південно-Східній Азії, навіть попри підписаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Бангкокський договір про без'ядерну зону.
Деякі країни відмовились від ядерної зброї, у першу чергу це Україна. Варто зазначити, що після розпаду Радянського Союзу Україна була третьою країною у світі за ядерним арсеналом. Та у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році після підписання Лісабонського протоколу передала свою зброю Росії, яка стала наступницею С С С Р. Від свого невеликого арсеналу шести ядерних зарядів у дев'яностих відмовилася ПАР, у дві тисячі третьому згорнула свою ядерну програму Лівія. Також від ядерної зброї відмовилися Монголія, Нова Зеландія, Бразилія, Аргентина, Казахстан. Перший ядерний вибух у світі пролунав шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Сполучених Штатах. Це випробування увійшло в історію під назвою «Операція Трініті» та ознаменувало початок ядерної епохи. Щоб продемонструвати усьому світу приголомшливі можливості смертоносного винаходу, у С Ш А прийняли рішення вдарити ядерною зброєю по території Японії. шостого серпня американський бомбардувальник скинув на Хіросіму атомну бомбу «Малюк». За три дні ще один літак скинув на Нагасакі «Товстуна». У результаті вибуху одразу загинуло понад вісімдесят тисяч людей. До кінця року ця цифра зросла до ста тридцяти тисяч. Наслідки ядерного удару залежать від низки факторів – потужності боєголовки, висоти, на якій активовано заряд, та характеру місцевості. Ядерний вибух завдає шкоди у декілька етапів. Це безпосередньо сам вибух, коли вогняна куля знищує усе на своєму шляху. Вибухова хвиля несе величезні руйнування, радіаційне забруднення, яке може викликати променеву хворобу. Електромагнітний імпульс пошкоджує електронні прилади за кілька кілометрів від детонації та подальші радіоактивні опади, які осідають на землю приблизно через п'ятнадцять хвилин після вибуху та викликають різноманітні захворювання. Після випробувань у світі дійшли висновку: ядерна зброя – це швидше зброя стримування, ніж нападу, адже у ядерній війні переможців не буде. Будуть лише сотні тисяч людських втрат, зруйновані вщент міста, втрати ресурсів та територій на десятки і навіть сотні років.